Середа, 5 березня, 1106-та доба війни. Ворог атакував Дніпропетровщину бойовими безпілотниками. Найбільше дісталося Павлограду та Нікопольщині. Наші захисники знищили над областю 12 ворожих безпілотників. Нові квартири отримали військові у Кам'янському. Нова стрічка Олега Сенцова. Як зустріли її допрем'єрний показ кияни і гості столиці. Про це та інше далі у студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Вночі російська армія вдарила ракетами по Павлограду. Пошкоджені два промислові підприємства. На одному із них сталася пожежа. Її рятувальники загасили. Побиті вікна у двох п'ятиповерхівках. На щастя, люди не постраждали. Покровську громаду Нікопольського району агресор обстріляв з важкої артилерії. Там також без загиблих і поранених. Окрім того, оборонці неба збили на Дніпропетровщині 12 ворожих безпілотників. Про ситуацію в інших регіонах України. Російські війська вдарили безпілотником по цивільному підприємству у Немишлянському районі. Про це повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов. Пошкоджено будівлю підприємства, вибиті шибки, вибуховою хвилею нанесено ушкодження двом тролейбусам. На щастя, постраждалих немає. В результаті російської повітряної атаки в Одеській області постраждала критична та цивільна інфраструктура. Загинула людина. Це 77-річний житель села Лиманка. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Російські війська атакували регіони з застосуванням ударних безпілотників та ракет. В області зафіксували масштабні руйнування та пожежі. Крім цього, під час повітряної тривоги ворог атакував Білгород-Дністровський район балістичною ракетою. Вона влучила у порожній санаторій. Будівля майже повністю зруйнована. Внаслідок атаки частина міста залишилась без електроенергії, води та тепла.
Протягом доби російські окупанти атакували майже 30 населених пунктів Херсонщини. Внаслідок ворожих обстрілів загинула людина. Ще шестеро мирних жителів дістали поранення. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Росіяни били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Війська РФ пошкодили дві багатоповерхівки та сім приватних будинків. Також окупанти понівечили приватні автомобілі. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1250 окупантів, 23 артсистеми та 108 безпілотників. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад 880 тисяч осіб, танків понад 10 тисяч одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 27 тисяч, крилатих ракет 3085. Україна і Америка заслуговують на поважний діалог і чітку позицію одне одного, відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні у багатьох одне питання: що буде далі з допомогою від Америки? Я доручив міністру оборони України, керівникам наших розвідок, дипломатам зв'язатись зі своїми відповідниками в Сполучених Штатах Америки і отримати офіційну інформацію. Люди не повинні здогадуватись. Україна і Америка заслуговують на поважний діалог, на чітку позицію одне одного. Тим більше, коли йдеться про захист життів у час повномасштабної війни. Звісно, ми в Україні не один тиждень отримували різні сигнали, і вже був прецедент зупинки допомоги, була зупинка гуманітарної допомоги, енергетичної, також була вже і зупинка військової допомоги наприкінці січня, але тоді все вдалося швидко відновити. Ми бачили ризики, тому наші служби, і військові, і спеціальні служби, встигли напрацювати алгоритм дій за будь-якого розвитку ситуації. Зараз не 22-й рік, зараз наша стійкість вища, ми маємо засоби захисту, але для нас важливі нормальні партнерські відносини з Америкою для реального закінчення війни. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі. Це ж не просто про нашу країну, це про всіх в Європі.
Ми прагнемо конструктивної співпраці, партнерських відносин. Про те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати. Але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів, і разом робити все, щоб наблизити мир. Я дякую всім, хто Україну в цьому підтримує. Сьогодні говорив вже з президентом Фінляндії, з прем'єр-міністром Британії, з прем'єр-міністром Греції, з прем'єр-міністром Хорватії, з генсеком НАТО, з лідером німецької партії ХДС Фрідріхом Мерцем. Саме ця партія перемогла на нещодавних виборах в Бундестаг. Чітка підтримка України. Дякую. Є дуже важливі новини від Європейської комісії щодо суттєвих коштів на захист Європи. Для нас це передусім додаткове ППО, додаткові системи, додаткові ракети, додаткова можливість захищати наші міста і села, наші позиції. І все це створює хорошу додаткову основу для роботи заради закінчення війни. Продовжимо консультації, будуть нові спільні кроки. Україна заслуговує на мир. Українці заслуговують на повагу. І останнє. Нам відомо, що росіяни не змінили своїх позицій та вимог щодо України. Вони будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичну відмову від наших територій, також суттєвої політичної деформації України з послабленням української конституції. І скажу, що насправді, поки ми всі в Україні будемо стояти разом і міцно, поки ми тут, ні в кого це не вийде. Мир буде достойним. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. І ми продовжуємо розповідати історії наших незламних і мужних захисників. До початку повномасштабної війни Іван працював у поліції. Потім став на захист країни. Гранатометник, піхотинець, воїн, який за 2 роки пройшов сотні боїв. У травні 2024 року отримав поранення. Ворожий дрон атакував його підрозділ, уламки посікли ноги. Далі була довга реабілітація, біль і боротьба. Втім, він не здавався. Підтримка рідних та побратимів із проєкту «Титани UA» допомогли відновитися. Його історія у наступному відео.
Я їхав на машині, дружина мені позвонила і сказала, що почалась війна. Я їй сказав, що не може цього бути у 21 столітті. Коли приїхавши додому, так, дійсно переконався, по телевізору друзі почали телефонувати, що все почалося. І після того, зібравши речі, та пішов в воєнкомат. Місяці три був у нас курс молодого бійця. Після цього нас направили в Донецьку область, населений пункт Велика Новосілка. І там я був у розрахунку СПГ, станковий противотанковий гранатомет. Ми захищали нашу піхоту від нападу ворога біля населеного пункту Донецької області Урожайне. Ми заходили з побратимами, нас було троє, на позиції, вже в якості піхоти. Не дійшовши до позиції, нас атакував ворожий дрон. Я впав, почав швидко натягати турникети на ноги, бо відчув, що теплоту в ногах. Все це в темряві, це дуже було складно робити. Другий побратим, який був ззаді, перестав виходити на зв'язок. Я намацав його у темряві, але вже було пізно, він вже був 200-й. На щастя, був ще третій з нами, поклав мене на плече та почав тягти до точки евакуації. Машина евака дуже швидко приїхала та погрузили мене та 200-го та відвезли у Дніпро. Біля місяця я був у лежачому стані, було тяжко вставати, втратив багато крові та сил. Але після місяця вже почав намагатись вставати. Трішки з проблемами це вийшло і почав потрошку восстанавлюватися. Підтримував на усьому шляху реабілітації моя родина, жінка, дитина та моя собачка Буся. Приїздили в лікарню, відвідували. Вони надавали мені сил та наснаги продовжувати далі, звичайно, просто жити. Після тривалого курсу мене відправили на реабілітацію у місто Київ. Пройшовши деякий час реабілітацію в місті Києві, трохи ставши на ноги, набравши сил, мене відправили у місто Полтава. Там ще деякий час я пробув на реабілітації та, попри поранення, попри Біль. Я повернувся до своїх побратимів продовжувати далі нести службу, захищати нашу країну та родину. Дивіться, як я отримав поранення, я не знав, що робити, куди звертатись. Про проєкт «Титани» я дізнався від свого побратима Олександра, який на той час вже був у лавах титанів. Я в той час перебував на лікуванні в місті Дніпро. Він мені скинув анкету, я її заповнив, зі мною зв'язались дівчата. Також підтримували мене та запропонували стати титаном. Я почав спілкуватися з титанами і зі своїм побратимом Олександром. І у нас виникла ідея створити також свою громадську організацію. Ми її назвали «Захист 2023». Що саме ми планували в ній робити, це підтримувати військовослужбовців, як діючих, так і ветеранів, і надавати юридичну та просто фізичну допомогу родинам загиблих військовослужбовців. Ну, на даний момент у нас немає часу цим займатися. Я служу, Олександр лікується. Але тільки знайдеться час, ми обов'язково будемо цим займатися. Тим паче нам зараз у допомогу стали всі титани всієї Дніпропетровської області. Ті хлопці, які зараз отримали поранення, моя порада ніколи, ніколи не опускати руки, завжди тримати зв'язок з сім'єю, з матір'ю та батьком. На крайній випадок будуть побратими, які будуть у лікарні, спілкуватись з ними, вони підтримають. Тому що ми всі українці, всі єдина сім'я. Шукати в інтернеті якісь от такого плану, як Титани ЮА проекти. Хлопці всі відзивчиві, вони допоможуть, я впевнений.
Дякуємо нашим хлопцям і нехай будуть здорові. А ми продовжуємо. Ключі від квартир родинам наших захисників вручив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Трикімнатну квартиру отримала багатодітна родина кам'янчанина, який уже дев'ятий рік захищає Україну від ворога. Також власну оселю тепер матиме і військовослужбовець, який разом із сім'єю був змушений покинути рідну Херсонщину через війну. Чоловік боронить країну з 2016 року. Вітаємо новоселів.
Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині припинили діяльність підпільного цеху із виготовлення алкогольних напоїв. Контрафакт збували оптом та вроздріб. Подробиці повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. З протиправного обігу вилучили понад 120 тисяч літрів спирту та фальсифікованого алкоголю, комп'ютерну техніку та обладнання, на якому виробляли та пакували товари. Вартість вилученого становить понад 25 мільйонів гривень. Триває досудове розслідування. Поліцейські Кам'янського продовжують боротьбу із незаконним обігом нелегальної продукції. Під час перевірки торгівельних закладів, розташованих на території Кам'янського району, правоохоронці вилучили підакцизних товарів на суму понад 100 тисяч гривень. Всього з незаконного обігу було вилучено понад 1500 одиниць тютюнових виробів, які реалізувалися без дозвільних документів на торгівлю та марок акцизного податку. До резонансних подій. У Кам'янському вантажівка в'їхала у трамвай і перекинулася, опинившись на рейках. Дорожньо-транспортна пригода між вантажівкою та трамваєм сталася у районі ДДГРЕС на перетині Братської вулиці та Гімназичного проспекту. Попередньо обидва транспортні засоби перебували в русі, коли водій вантажівки з невідомої причини, не поділивши дорогу з трамваєм, врізався в один із вагонів. Внаслідок зіткнення він перекинувся набік, впавши на рейки лівою стороною. Пасажирів трамваю із вагонів вивели. Продовжується розслідування обставин аварії. Новини культури далі. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка влаштували особливий вечір бенефіс заслуженої артистки України Ірини Медяник. У такий креативний спосіб шевченківці вирішили відзначити ювілей своєї колеги. На виставі «Секрет її молодості» побувала наша знімальна група. Бенефіс до ювілею заслуженої артистки України Ірини Медяник став справжньою подією цього театрального сезону. На великій сцені шевченківці поставили дуже символічну і глибинну за змістом виставу «Секрет її молодості». Молодим акторам було за честь того вечора грати разом з ювіляркою.
Це талановита актриса з великим досвідом, і дуже класно, що їй дісталась така роль, і що ми можемо їй допомогти з її бенефісом, так би мовити, ми граємо світу, <laughs> яка грає <laughs> королеву в цій виставі.
Мені дісталася роль її, як це сказати, фанатки. Вона працює з нею разом в театрі, з нашою ювіляркою, і захоплюється її мистецтвом і творчістю. Працювати мені дуже подобається з Іриною Михайлівною. Вона Дуже професійна людина, і я завжди захоплювалася її грою в театрі.
Це дуже цікаво і цікавий матеріал якраз для бенефісу пані Ірини, бо тут якраз прослідковується лінія головної героїні, те, що вона 300 років жила і жила під різними іменами, якраз це співпадає з життям актриси, ну, актора, актриси, який за все своє життя живе багато життів, різних, різноманітних, і сумних, і веселих, і життєрадісних, дуже-дуже різних. Через ролі, звичайно. Мені дуже подобається, мені дуже сподобались і наші сцени, і взагалі, як вона працює. Ну, я думаю, глядач має прийти і все сам побачити. Деякі сцени для них будуть достатньо такі цікаві і, можливо, шокують трошки. <laughs>
За основу бенефісу взяли всесвітньо відому комедію чеського драматурга Карела Чапека «Засіб Макропулоса». І, звісно, на свій шевченківський лад надали їй іншого, неповторного звучання.
У нас де кілька інша концепція, не така, як в інших театрах, і не така, як в кіно з Людмилою Гурченко. Ми намагалися відшукати щось глибше, намагалися зробити, щоб він був доступний, зрозумілий для глядача. Як вийшло, я не можу сказати, це останнє слово за глядачем.
Історія головної героїні, актриси Емілії Марті, яку, власне, і грає ювілярка Ірина Медяник, дійсно до останнього акорду тримала глядача в напрузі, змушувала замислитися. А головне, відкрила найважливішу істину. Життя без кохання – лише тінь справжнього існування. Тож чи взагалі потрібно безсмертя, якщо воно позбавлене справжніх почуттів?
Я бачила безліч світанків. Я проводжала багато тих, кого любила. Я стала порожньою. Я не хочу бути безсмертною. Я хочу бути живою.
Неперевершена акторська гра, нетеатральні пристрасті, яскраві костюми та декорації, інтерактив із глядачем – все це було, як завжди, на висоті. Гучні овації, крики «Браво!» тому підтвердження. Дніпровський вибагливий глядач сприйняв виставу «Бенефіс» на ура.
Шикарно, мені дуже подобається. Ну, дуже гарно і виконання, і ну, наряди дуже красиві. Ну, такий психологічний спектакль, такий дуже мені подобається. Всі гарно артисти грають. Ну, Ірина просто Ну, дуже гарно. Я знала, що вона в головній ролі, і хотіла подивитися, як вона буде виконувати свою роль. Мені подобається, і партнери її подобаються дуже, і сама Ірина, вона непревзойденна. Цей спектакль, він особливий. Цей бенефіс її дуже гарний, такий психологічний.
Тож цілком ймовірно, що ця вистава стане репертуарною у нинішньому 107-му театральному сезоні шевченківців. «Секрет її молодості» – спектакль, який матиме змогу збагнути більша кількість театралів, ніж глядацька зала театру Шевченка здатна вмістити за один раз. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1. У Києві відбувся допрем'єрний показ документального фільму «Реал» Олега Сенцова. Багаторічний політв'язень російських тюрем, тепер штурмовик однієї з бригад ЗСУ. Будучи на передовій, поклав в основу своєї стрічки позасценарні кадри, зняті під час контрнаступу влітку 23-го року. Детальніше про подію та особливості стрічки в матеріалі наших київських колег.
Столичний будинок кіно. Допрем'єрний показ документальної стрічки «Реал» воїна штурмової бригади ЗСУ Олега Сенцова зібрав виняткову аудиторію. Ще торік відбулася світова прем'єра на кінофестивалі у Карлових Варах. Нещодавно вона потрапила на фестивалі Амстердама, Варшави, Стокгольма. На це звертає увагу колега Олега Сенцова, режисер Тарас Томенко.
Це надзвичайно важливо, щоб подібні фільми виходили і доносили світу те, що в нас робиться. Подібні фільми, вони вимагають від публіки віддачі і розуміння того, що відбувається в Україні.
Они просто с переляку выстрелялись все БК одразу, получается. У них они не зачистили траншеи, то есть они зашли, 50 метров заняли, в принципе, одразу, так і залишились там. Переляку настріляли БК, підери там.
Окопна документалістика – це про силу духу українців та енергію для перемоги, ділиться третій президент України Віктор Ющенко.
Головна наша зброя – національне усвідомлення, щоб ми в єдності, в цілісності, кінець кінцем здобули перемогу у нашого віковічного ворога. Я думаю, це фільм, який якраз такого роду енергію дає.
Стрічка розповідає про воїнів 47-ї механізованої бригади під час контрнаступу улітку 2023 року. 17 червня вони пішли у бій, щоб захопити позицію під назвою «Реал». Коли БТР режисера був підбитий ворогом, він опинився у найближчій траншеї. Тоді почалась практично спонтанна зйомка, яка й лягла в основу цієї стрічки.
Ми спішились, і в цей час я перевіряв, чи на місці моя камера GoPro, і вона випадково вімкнулася. Я не знав цього. Вона знімала 1,5 години, поки була батарея, і після цього пленка закінчилася. Це незручний фільм, не героїчний.
Це фільм про звичайних людей, які помиляються, іноді бояться, матюкаються, рятують своїх побратимів і віддають своє життя за цю країну.
Тож фільм не має сценарію та драматургії, так само як монтажу чи спецефектів. Єдина зміна – це звук. На оригінальному відео він слабкий, тому творці стрічки його посилили, відтворивши таким чином, який він був, розповідає продюсер.
Фактично все, що почують глядачі, які прийдуть подивитися це кіно на великому екрані, це справжній бій, який був відтворений, звукова доріжка була місяцями відтворена звукорежисерами і Олегом особисто, який перевіряв, щоб це звучало саме так.
Отже, «Реал» – це не постановка, а 1,5 години війни, зняті одним епізодом, констатує новаторську суть роботи відомий режисер.
Перша ідея була це видалити, тому що я вважав, що це нічого цікавого там нема такої великої війни. А потім придивився і зрозумів, що це відео заслуговує право на життя, тому що воно показує війну без прикрас.
А після фінальних титрів на сцену піднялися побратими Олега Сенцова, які були учасниками цього несценарного фільму. Тут були і контужені, і поранені, і ті, що пережили ампутацію. Кожного режисер представив особисто, а глядацька зала влаштувала воїнам ледь стримувані овації.
Переходимо до головних героїв.
Овації героям бою на позиції «Реал».
Гоблак. Я не мог вивчити позивний, напевно, 2 місяці, до сих пор забуваю його. Один з кращих бійців нашої армії. Нема що сказати. Я не буду нічого говорити. Ви все бачили, ви все розумієте, ви все відчули.
Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
І про спорт далі. Українські борчині здобули 6 нагород на рейтинговому турнірі «Мухаммед Мало». Нещодавно в албанській Тирані відбувся рейтинговий міжнародний турнір з боротьби вільної, де змагалися 90 спортсменок із 21 країни. Україна була представлена 7 борчинями, з яких 6 піднялися на п'єдестал пошани. Срібло вибороли Оксана Лівач та Алла Белінська. Ще 4 бронзові нагороди принесли Олександра Хоменець, Соломія Винник, Ірина Коляденко та Анастасія Алпєєва. У підсумку збірна України посіла друге загальнокомандне місце. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 6 березня. В обласному центрі від 5 до 13 градусів вище нуля. Вітер західний до 6 метрів на секунду. Опадів не очікується. У Кам'янському від 5 до 13 градусів із позначкою плюс, без опадів. У Синельниковому, Самарі та Павлограді від 6 до 14 градусів вище нуля. Опадів синоптики теж не прогнозують.
У Кривому Розі від 4 до 17 градусів тепла. Опадів теж не очікується. І у Нікополі від 4 до 14 градусів вище нуля, без опадів. Також у Жовтих Водах від 5 до 16 градусів із позначкою плюс. Опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.